Продовжуємо вивчати нашу дисципліну «Конкурентна розвідка та безпека інформації в інженерії». Тема сьогоднішньої лекції – зміст інформаційно-аналітичної роботи. План лекції. Перше питання. Етапи інформаційно-аналітичної роботи. Друге питання. Перший етап – вироблення загальної аналітичної стратегії. Третє питання. Другий етап – збір даних. Четверте питання. Можливості єдиного державного реєстру підприємств та організацій України. П'яте питання. Відомості, що отримуються у органах Держкомстату України або органів державної реєстрації. І шосте питання. Інформація, що надається за мотивованим запитом до державних структур. Перше питання. Етапи інформаційно-аналітичної роботи. В процесі інформаційно-аналітичного забезпечення можна виділити чотири етапи. Перший етап – вироблення загальної стратегії, вироблення загальної аналітичної стратегії. Другий етап – збір даних, третій етап – аналіз і синтез, і четвертий етап – подавання висновків. Перший етап – вироблення загальної аналітичної стратегії. Розробку конкретної програми діяльності інформаційно-аналітичного підрозділу варто починати з вироблення загальної аналітичної стратегії. Першочергове значення у цьому процесі посідає вивчення інформаційного поля менеджерів вищого рівня управління М В Р У. Менеджери вищого рівня управління – це сукупність інформації, що вже існує або буде створена до моменту прийняття рішень, підтримку яких повинен забезпечити інформаційно-аналітичний підрозділ. Як правило, менеджери вищого рівня управління, не будучи професіоналами у сфері інформаційно-аналітичної діяльності і діючи в умовах постійної напруги і дефіциту часу, не можуть точно визначити, яка інформація їм дійсно потрібна. Тому частина запитувальної ними інформації виявляється непотрібною. Так, менеджери вищого рівня управління часто вимагають надання максимально повних даних з численних другорядних питань, наприклад, про малозначні аспекти діяльності конкурентів, постачальників. Пізніше з'ясовується, що вони явно не в змозі вивчити та осмислити надані їм відомості. Без спеціальних зусиль служби конкурентної розвідки менеджери вищого рівня управління одержують тільки обмежену частину дійсно необхідної їм інформації. Отримати інформацію, яка їх насправді цікавить, їм не дозволяє обмеженість інформаційних ресурсів, а про існування більших обсягів корисної інформації, наявної навіть у них на фірмі і тим більше за її межами, вони навіть не підозрюють. Щоб отримати від керівництва адекватно поставлених завдань, необхідно насамперед правильно сформулювати запитання. У розмові з менеджером слід орієнтуватися на рішення, яке йому необхідно прийняти, на конкретні дії і практичні результати. Питання на зразок «Яку головну проблему у розширенні нашого ринку збуту ви бачите?» Набагато краще, ніж «Яку інформацію про наших конкурентів ви хочете отримати?». Даючи відповідь на останнє запитання, менеджер нерідко ставить завдання, яке неможливо виконати, або її виконання пов'язане з порушенням ділової етики і закону. В розпорядженні конкурентної розвідки є декілька шляхів підвищення рівня корисних знань, якими володіють менеджери вищого рівня управління. Перший і в багатьох випадках найважливіший напрямок полягає в тому, щоб показати менеджерам вищого рівня управління, що фірма ігнорує цінну інформацію, яка вже є в її розпорядженні. В цьому полягає вирішення одного із завдання щодо розвитку фірми, названої в числі головних завдань конкурентної розвідки. Наприклад, конкурентна розвідка може показати, що у зв'язку зі зміною вимог щодо утилізації промислових відходів перед фірмою відкривається можливість вигідно реалізувати свої старі розробки, які раніше були визнані економічно неефективними.
Другий напрямок заслуговує на серйозну увагу і полягає в зборі нової для менеджерів вищого рівня управління інформації і поданні службою конкурентної розвідки переконливих доказів її цінності. Так, оперативно отримані дані про новітні технології, якщо фірмі вдасться їх освоїти раніше конкурентів, можуть відкрити фірмі шлях до лідерства у сфері своєї діяльності. І навпаки, відставання в цьому питанні може створити серйозну загрозу конкурентоздатності продукції фірми. Третій напрямок дій конкурентної розвідки орієнтований на підвищення ефективності інформаційної роботи за рахунок скорочення витрат на збір і обробку марних даних, наприклад, непотрібних рекламних матеріалів, які надходять на фірму, непрофільних видань, на які, однак, вже оформлена підписка, майбутніх результатів невірно сформульованого моніторингу, застарілих звітів, проєктів тощо. Інформаційні ресурси, що звільняються за рахунок цього, можуть бути спрямовані на рішення дійсно актуальних аналітичних завдань. Таким чином, вивчення інформаційного поля менеджерів вищого рівня управління дозволяє службі конкурентної розвідки зрозуміти, якого типу інформація потрібна особам, які приймають рішення. Це дає можливість розробити програму аналітичної роботи, тобто чітко визначити, якого роду вихідні дані необхідно зібрати, і які саме аналітичні методи доцільно застосовувати для їхнього перетворення у форму найбільш зручну для менеджерів вищого рівня управління. Другий етап – збір даних. Збір даних – це важливий етап інформаційно-аналітичного забезпечення. Від того, як, яка інформація і в якій кількості буде покладена на стіл аналітику, багато в чому залежить доля будь-якого підприємства, банка, закладу тощо. Отримання інформації за своєю суттю – організаційно-розумовий процес і шлях від отримання розрізнених відомостей про ринок, клієнтів, технології і конкурентів до систематизованих даних, до аналітичних документів, на основі яких приймаються управлінські рішення. Збором даних повинні займатися в принципі всі співробітники фірми, компанії тощо. Залежно від важливості та специфіки аналітичних завдань, що розв'язуються також від наявних в розпорядженні конкурентної розвідки ресурсів. Збір даних може здійснюватися в безперервному режимі, режимі моніторингу, у пакетному і у фокусному режимі. Найбільший обсяг даних може бути отриманий в режимі моніторингу. Водночас проведення моніторингу пов'язано з найбільшими витратами, тому цей режим ефективний для збору тільки даних про найважливіші постійно діючі фактори зовнішнього середовища, політичні, економічні тощо, дії найважливіших конкурентів. Або в умовах кризової ситуації, коли потрібно відслідковувати всі більш-менш значущі події. Фокусний режим відповідає проведенню збору даних окремо по кожному аналітичному завданню тощо. Якщо ведеться паралельно проробка декількох завдань, вирішення яких вимагає звернення до тих самих інформаційних джерел, доцільно здійснювати збір даних одночасно по всіх цих завданнях, тобто працювати в пакетному режимі. Якщо менеджери вищого рівня управління чітко уявляють, яка саме інформація їм потрібна, тобто саме вони є ініціаторами її пошуку, пошукові завдання, як правило, виявляються досить чіткими і стабільними. У таких випадках є можливість використати стандартні процедури збору даних із застосуванням всіх наявних у служби конкурентної розвідки каналів одержання інформації. Якщо фактор часу не є критичним, можна використати такі процедури збору даних, як опитання, інтерв'ю, розсилання письмових запитів. Найкращим методом збору більшості обсягів даних у найкоротший термін природно є звернення до електронних баз даних. Невичерпні можливості для асоціативного пошуку відкривають електронні бази даних універсального профілю. На даний момент можуть бути доступні наступні інформаційні масиви різного обсягу і походження. Європейський бізнес-реєстр – електронна мережа бізнес-реєстрів, які ведуть органи реєстрації в більшості європейських країн. Є Б Р дає можливість будь-кому отримати порівняльну офіційну інформацію про компанії з країн, підключених до мережі за помірну ціну.
На початок дві тисячі сьомого року, крім України, до складу Є Б Р входили Австрія, Бельгія, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Греція, Ірландія, Італія, Латвія, Норвегія, Іспанія, Швеція і Нідерланди. Обсяг інформації про певну бізнес-структуру в Є Б Р залежить від специфіки національного реєстра країни-учасники, учасниці єдиного бізнес-реєстру. Європейський бізнес-реєстр містить базову і дуже важливу для потенційних партнерів інформацію про компанію, наприклад, назву, номер реєстрації, адресу, країну реєстрації, дату реєстрації, органи реєстрації, юридичну форму, вид діяльності, розподіл капіталу і дату останнього звіту за рік. Деякі національні реєстри містять інформацію про склад ради директорів і власників. Наступне питання. Можливості державного Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України. Єдиний державний реєстр підприємств та організацій України Є Д Р П О У, який забезпечує єдиний державний облік та ідентифікацію всіх юридичних осіб, їх філій, відділення, представництва та інші відособлені структурні підрозділи, що знаходяться на території України, а також про юридичних осіб, їх філії, відділення, представництва та інші відособлені структурні підрозділи, що знаходяться за межами України і створені за участю юридичних осіб України. Наступне питання. Відомості, що отримуються в органах Держкомстату України або органів державної реєстрації. Отримання інформації про реєстрацію зазначених суб'єктів регулюється наказом Державного комітету з питань регуляторної політики та підприємства номер тридцять дев'ять від вісімнадцятого квітня дві тисячі шостого року про тимчасовий порядок формування, ведення та користування реєстром документів дозвільного характеру.
За підтвердженням легітимності підприємства, отримання відомостей про ідентифікаційний код, найменування, територіальну належність, місце знаходження, телефони керівника підприємства, слід звертатися до органів Держкомстату України чи органів державної реєстрації, зазначивши дані, які їм відомості про підприємство. Баланси підприємств містять офіційні відомості про банківські звітності, зрозуміло, що можуть бути одержані не частіше одного разу на квартал. Річний баланс з відповідним додатком. Вказані документи не є державною таємницею комерційною і повинні бути надані партнером без будь-яких умов. Наступне питання. Інформація, що надається за мотивовим запитом до державних структур. У випадку відмови партнера ознайомитися з цими документами можна за мотивовим офіційним запитом у податковій інспекції за місцем реєстрації партнера отримати відомості про зовнішньоекономічну діяльність юридичних і фізичних осіб по всій території. Ці відомості можуть регулярно оновлюватися. Відомості про пасажирські перевезення залізничним і повітряним транспортом. Ці відомості можуть регулярно оновлюватися. Масив даних про банківську діяльність на території України, всі безготівкові банківські операції. Відомості про абонентів телефонної мережі. Відомості про абонентів мобільних телефонів, в окремих випадках включаючи фактичні адреса і місце роботи, потенційно можливе оновлення за окремими операторами. Відомості про власників автотранспорту, відомості про охоронні підприємства та охоронців, відомості про кримінальні прояви злочинців, які розшукуються, адміністративні правопорушення, відомості про персоніфікованого обліку пенсійного фонду, де вказується місце роботи і рівень прибутку фізичних осіб, відомості про власників нерухомості і об'єкти нерухомості. Також існують масиви даних відносно невеликого обсягу юридичних осіб. Міністерство податків та зборів України, Торгово-промисловій палаті, Бюро технічної інвентаризації, масив Фонду обов'язкового медичного страхування.
по діяльності господарського суду, масив даних про об'єкт по об'єктах оренди тощо. У розпорядженні різних державних органів існують актуальні на даний момент масиви даних про громадян, по видачі паспортів України і загальногромадянських закордонних паспортів, по юридичних особах, їх засновниках і керівниках, основних засобах і стану фінансової дисципліни. В аналітичній роботі бажано максимально використовувати всі наявні масиви даних, в тому числі і застарілі, оскільки досить часто лише за їх допомоги вдається відслідкувати зміну власників тієї іншої юридичної особи, переселення фізичної особи з однієї адреси на іншу, перехід з однієї роботи на другу, деякі інші суттєві моменти. Крім того, існує практика знищення відомостей про притягнення до кримінальної відповідальності з обліків відповідних органів, а саме застарілі версії їх масивів даних набувають певної цінності для встановлення фактів такого роду. Недоліком перерахованих масивів даних і масивів даних загалом як такових є їх статичність, оскільки вони містять відомості строго на певний момент і оновлюються вони навіть за наявності такої можливості досить нешвидко. З огляду на це виникає необхідність перевірки здобутих даних. Якщо, якщо ж потрібно отримати максимально актуальну на даний момент інформацію з певного питання, звернення до сторонніх осіб або організацій, які володіють такою інформацією, є беззаперечним. До переліку питань, які можуть бути поставлені аналітичним підрозділом в ході обробки відомостей, отриманих по конкретних об'єктах, можуть бути віднесені наступні: по фізичних особах, по юридичних особах, по адресах, по автотранспорту, по конкретних ситуаціях.
По фізичних особах. Отримання установчих даних на особу, дата і місце народження, місце реєстрації, фактичне місце проживання тощо. Отримання компрометуючих відомостей на особу, дані про судимість, про адміністративні стягнення, про участь у злочинній діяльності, в тому числі і без наступного притягнення до кримінальної відповідальності, про розшук особи державними органами. Отримання відомостей про юридичних осіб, в діяльності яких як об'єкт перевірки беруть участь або брали участь в якості керівника або співвласника. Виявлення ділових зв'язків особи як в комерційній, так і кримінальних сферах, оцінка сімейних і родинних зв'язків особи, виявлення комерційних і державних структур, з якими можуть бути пов'язані його родичі, отримання контактної інформації на особу, відомості про телефони і поштові адреси, які він може використовувати, виявлення конкретних адрес, за якими може перебувати особа, загальна оцінка фінансової спроможності особи, наявність у неї власності значних активів, цінного рухомого і нерухомого майна, концентрація і узагальнення відомостей про особу, що були опубліковані в пресі, загальна оцінка його ділової репутації, узагальнення інформації з різних джерел про обставини особистого життя конкретної особи, факти біографії, які можуть представляти суттєвий інтерес. Перелік питань, які можуть бути поставлені перед аналітичним підрозділом по юридичних особах. Підтвердження факту державної реєстрації об'єкта, підтвердження або спростування факту його господарської діяльності, виявлення адрес як юридичних, так і фактичних, які мають відношення до об'єкта, отримання контактної інформації, телефонів, які мають відношення до об'єкта і пов'язаних з ним особами, виявлення керівників об'єкта, як діючих, так і колишніх, отримання відомостей про власників і співвласників об'єкта, формальних і фактичних, а також перехід права власності на об'єкт, отримання відомостей про реорганізацію об'єкта, зміну назв і правонаступності, Виявлення інших юридичних осіб, які можуть бути пов'язані з об'єктом через загальне керівництво власника або спільність комерційних інтересів, отримання певних форм звітності і по об'єкту, бухгалтерські баланси, квартальні і річні звіти, звіти про емісії тощо. Формальна оцінка фінансового стану об'єкта на підставі балансових показників, обсягів основних засобів кредиторської і дебіторської заборгованостей, виручки і чистого прибутку, видатків, а також оцінка фіскальної дисципліни на об'єкті. Загальна оцінка на основі наявних відомостей виробничих потужностей і фінансових можливостей перспектив об'єкта. Отримання відомостей про структуру основних засобів об'єкта, наявність у власності об'єкта нерухомості, земельних ділянок, автотранспорту і промислового обладнання. Отримання відомостей про кримінальні прояви стосовно об'єкта або його участі у злочинній діяльності, інших компрометуючих відомостей, а також про участь об'єкта у судових справах. Збір відомостей про ділову репутацію об'єкта, узагальнення відгуків контрагентів, публікацію в пресі, інформації з інших джерел. Перелік питань, які можуть бути поставлені перед аналітичним підрозділом по адресах. Виявлення фізичних і юридичних осіб, які мають відношення до даної адреси, виявлення власника об'єкта нерухомості за конкретною адресою або власника земельної ділянки, отримання відомості про телефонні номера, що рахуються за вказаною адресою, узагальнення відомості про конфліктні ситуації або кримінальні прояви, які мають прив'язку до конкретної адреси. Перелік питань, які можуть бути поставлені перед аналітичним підрозділом по автотранспорту. Виявлення формальної приналежності автотранспорту та його попередніх власників. Виявлення осіб, які реально користуються, користувалися автотранспортом. Отримання відомості про Д Т П, учасником якого був даний транспортний засіб. Отримання відомості, чи не стоїть даний транспортний засіб на обліку як викрадений. Формальна перевірка достовірності документів на транспортний засіб, а також номерів агрегатів. Перелік питань, які можуть бути поставлені перед аналітичним підрозділом по конкретних ситуаціях.
Виявлення кола фізичних та юридичних осіб, що мають відношення до ситуації, дослідження причин виникнення ситуації, як тих, що відкрито декларуються її учасниками, так і реальних, виявлення потенційно зацікавлених у тому чи, чи іншому розвитку ситуації сторін, оцінка загальних перспектив розвитку ситуації із залученням до них нових учасників, узагальнення публікацій у пресі, що висвітлюють дану ситуацію, виявлення їх потенційних замовників. Крім того, перед аналітиком в окремих випадках можуть бути поставлені і інші завдання, які виходять за рамки перерахованих. Загалом, при успішному вирішенні перерахованих питань, професійна організація інформаційно-аналітичного забезпечення дозволяє суттєво мінімізувати у підприємницькій діяльності витрати, яких неможливо уникнути, та прямі втрати при побудові політики взаємовідносин з контрагентами, конкурентами, муніципальними і державними органами, а також може бути корисним як у стратегічному плануванні розвитку бізнесу, так і під час розгляду окремих виробничих та кадрових питань. При цьому зазвичай доцільно використовувати можливості, надані інформаційно-аналітичним забезпеченням, не після, а до виникнення відповідної проблеми. Дякую за увагу.